Прокиньтесь, тату, годі вам вже спати. Погляньте, в небі сонечко зійшло, до праці стало все наше село, а ви спите, одягнуті у шати. Прокиньтесь, тату, годі вам вже спати, трембітами заплакали Карпати. Стікають воском зоряно свічки, навколішки припала до руки, за ніч збіліла, мов голубка мати. Прокиньтесь, тату, годі вам вже спати. Людей багато йде до нас до хати, співають гімн, вмиваючись слізьми, і вас несуть. А як же, тату, ми? А як нам без вас у світі виживати? Прокиньтесь, тату, годі вам вже спати. Прошу, спиніться, покладіть лопати. Дозвольте подивитись ще хоч раз. Сльозами й кров'ю скріплено наказ. В живу мішень безжалісно стріляти. Вставайте, люди, годі вам вже спати.
Слава, слава, слава! Била крильми над оцим почорнілим майданом. Слава, слава, слава! Несла маленький човник з малим, блідим, схололим пташеням. То не човник плив, то труну несли.
То не пташенятко в ньому лежало, то тіло біле молодого хлопчика, красивого і мудрого, люблячого і хороброго. Він любив свою країну, він вірив в свою країну щасливого сонця.
І ось пливе його тіло понад головами скорботного люду, а душа його пливе під хмарами. І просить: люди, боріться, я ж недаремно вмирав.
Слава, слава, птахо величава, нині несеш на крилах своїх Господові до неба янголів ясних, чистих і красивих, бо ж у них серця були гарячі і великі, мов вулкани, а віра в тих серцях була справжня і висока, як небо, а любов до землі своєї, до людей своїх рідних, до народу мали таку, що от янголами стали.
Снайпер чорний, жорстокий, спокійний і точний. Стільки людей повбивав, насолоджувався смертю і не знав, що янголів.
Але янголи не вмирають, герої не вмирають. Слава, слава, слава!
Господи, прийми їх світлі душі у свої обійми, притули їх до свого милосердного серця, даруй їм свою любов, Господи, і вічну пам'ять у наших серцях.
І нехай в серці кожного з нас стане трішки більше доброти та людяності. Будьмо достойні їхньої пам`яті і їхньої жертви. Вічна слава героям!
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країні нашій незламний світ.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Прокиньтесь, рідні, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливай журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють і злочинний перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та все не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Шановне товариство, сьогодні об одинадцятій дня в Українській православній церкві Київського патріархату відбулася панахида за загиблими героями Небесної Сотні. І ми дуже просимо вас по виході з нашого залу попробувати коливо за загиблими героями Небесної Сотні. Дякуємо вам за увагу і не забуваємо про їх подвиг.